Запрошуючи людей, ми просто намагалися, щоб були представлені різні люди з сервісних організацій, тренінгових провайдерів, організацій, які надають юридичні послуги, займаються послугами там лобіювання. І в кінці від початку самого люди працювали справді в якомусь такому конструктивному напрямку. І ну, з тих різних напрацювань, які були, я б хотіла виділити один дуже важливий, про нього майже всі говорили, це як ключова така компетенція, це є комунікація всередині в команді організації. Тобто, справді, що про кошти, якщо говорили про кошти, це більше говорили вміння само, самозабезпечитися і вміння бути незалежними від одного джерела надходжень. А як, але ключове це було, яке виділялося і проговорювалося в нас на круглому столі, це було питання комунікації в команді. Ну і паралельно багато інших компетенцій. І я справді згідна з тим, що перед тим, як виходити з якоюсь послугою, треба її дослідити, її потребу дослідити. І я не зовсім згідна з тим, щоб нав'язувати, знаючи наперед потребу людей, нав'язувати її. Потреба має бути усвідомленою. Людина тоді буде приймати ті послуги, якщо вона буде усвідомлювати, що їй це потрібно. Можливо, цю потребу треба виховувати, якось підігрівати, може, знову таки поняття термінології, чи ми одне розуміємо під кожним словом. Але е, якщо є потреба співпраці з владою, значить нам треба подумати, як конструктивно працювати в цьому напрямку. Якщо справді є потреба написання грантів, напевно, треба зрозуміти, що за тим кожна організація е, розуміє. І я думаю, що питання зараз є форм, форм, які провайдери застосовують, методик, які провайдери застосовують, а не так тематик. Бо тем, сектор є дуже різний, тематики потрібні кожному по-своєму інші. А тут більше, я би казала, нам варто говорити про питання форм і методик.